Восени 1999 року у маленькому затишному містечку Девентер, що в Нідерландах, сталося вбивство, яке згодом перетворилося на одну з найгучніших справ у країні. Були повторні судові розгляди, сумнівні докази та пошук справжнього злочинця. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Я дуже вдячна вам за вподобайки, підписки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. Ну що ж, давайте тепер розберемося в самій цій історії. Субота, 25 вересня 1999 рік. У перукарні Ла Куб перукарка чекає на ЖаклінВіттенберг, адже вона записана на 10:30 ранку, але та так і не приходить, хоча жінка завжди була дуже пунктуальною. Проходить 10 хвилин, потім 20. І перукарка вирішує зателефонувати до поліції, адже жінка жила сама, відколи її чоловік, Вільям Віттенберг, помер майже 3 роки тому. Жаклін було 60 років, тому перукарку це занепокоїло, адже, можливо, з жінкою щось трапилось, бо на неї це було зовсім не схоже. Поліція зреагувала на виклик і прибула до будинку вдови. Вони постукали, проте двері ніхто не відчинив. Всі двері та вікна були зачинені. Тоді поліцейські вирішили вибити вікно біля вхідних дверей, щоб отримати доступ до будинку. Увійшовши всередину, офіцери одразу ж помітили бездиханне тіло вдови у вітальні. Вона лежала на спині біля каміна, прямо під портретом свого покійного чоловіка. Одразу ж поліція помітила на грудях жінки маленьку дірку та кров, що розтеклася по її блузі. Подальший детальний огляд, проведений патологоанатомом, виявив на тілі колоті рани, а також глибокий червоний слід на шиї. Поліцейські ретельно оглянули будинок, проте не знайшли жодних ознак боротьби чи слідів примусового проникнення. Вхідні двері були зачинені, а задні замкнені на засув. Це свідчило про те, що жертва, ймовірно, добре знала свого вбивцю. До того ж, жінка була дуже обережною і не впускала незнайомців до свого дому. На килимку біля вхідних дверей лежав стос пошти та дві газети, одна за четвер, 23 вересня, а інша за п'ятницю, 24 вересня. Це дозволяло припустити, що жінка була вбита ще в четвер. Наступного дня після виявлення тіла вдови поліція отримала повідомлення про те, що було знайдено кухонний ніж довжиною 20 см, Гібсон-Страт. Це приблизно за 1 кілометр від будинку жертви. Поліція також припустила, що це може бути знаряддям вбивства. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до підозрюваних у цій справі. Одним із підозрюваних став Міхаель де Йонг, чоловік 39 років, який працював різноробочим у жінки, тобто виконував час від часу різні роботи по дому. Поліція вирушила до його будинку, але на той момент Міхаеля там не було. Правоохоронці зателефонували йому, і чоловік повідомив, що перебуває у відпустці. Йому призначили зустріч у відділку наступного дня. 28 вересня Міхаель приїхав до відділку, де йому повідомили, що вдову було вбито. На що чоловік відповів: «Я дуже шокований, я цього зовсім не знав. Я збирався їй сьогодні якраз зателефонувати. Я вважав її своєю ріднею, а вона ставилась до мене як до сина». Пізніше поліція допитала колишню дівчину Міхаеля, і ось тут є певні розбіжності. Та розповіла, що 24 вересня у п'ятницю, тобто на наступний день після вбивства, він їй сказав, що у нього все добре, але він втратив подругу. Хоча сам Міхаель стверджував завжди, що дізнався про вбивство вже від поліції. Ба більше, у поліцейському звіті зазначено, що цю інформацію він повідомив своїй колишній дівчині лише 28 вересня, тобто вже після допиту у відділку. Але в новій заяві, поданій у травні 2006 року, вона наполягала, що Де Йонг сказав їй це 24 вересня, тобто наступного дня після вбивства. Адже нагадаю, що судові засідання по цій справі продовжувалися роками. Це ми трішки зайшли наперед, тепер повернемося знову у 99-й рік. Також в той рік колишня дівчина повідомляла правоохоронців, що Міхаель мав колекцію ножів. Поліція знову звертається до Міхаеля де Йонга та його дівчини Мейке. Обох викликають до відділку для допиту. Міхаелю ставлять запитання про його зв'язок із родиною Віттенберг. Особливу увагу приділяють заповіту вдови, у якому він був вказаний як один із спадкоємців. Після її смерті чоловік мав отримати 50 тисяч гульденів. Гульден був офіційною валютою Нідерландів до 2002 року. Але тут є один важливий нюанс. За 10 днів до вбивства заповіт змінили. І тепер частка де Йонга зменшилася рівно вдвічі. Він міг розраховувати лише на 25 тисяч гульденів.
Тим часом у сусідній кімнаті допитують його дівчину Мейке. Вона згадує, що в четвер 23 вересня повернулася додому приблизно о 16:30. На той момент Міхаель був вдома та готував на кухні. Але ось що цікаво, коли в іншій кімнаті для допитів те саме запитують у Де Йонга, його відповідь зовсім інша. Він каже, що того дня був у місті та вирушив додому лише о 19:30, і, за його словами, дорога займала приблизно 20 хвилин. Ця невідповідність у свідченнях викликала ще більше питань. Наступний підозрюваний – Ернст Лаус, 46-річний податковий радник вдови Віттенберг. Лаус теж був згаданий у її заповіті, і сума, яка мала надійти після її смерті, була значно більшою, ніж у різноробочого. Це 3 мільйони 200 тисяч гульденів. Саме стільки повинно було піти на рахунок новоствореного фонду на ім'я Лауса. Також Лаус був останньою людиною, яка спілкувалася з вдовою в день її смерті. Вранці він мав із нею зустріч, а ввечері вони ще й розмовляли по телефону, але про це ми поговоримо трохи пізніше. А поки важливий поворот у справі. 15 жовтня відділок поліції отримує дзвінок із лабораторії, де повідомляють, що є збіг. Відбиток пальця на одвірку належить Ернсту Лаусу. І ось тепер всі підозри слідства спрямовані саме на нього. Поліція знову викликає Ернста. Чоловіка запитують, де він був у четвер 24 вересня увечері. Той упевнено відповідає, що був за містом та їхав по трасі А-28, яка далеко від будинку пані Віттенберг. Але у слідчих є ще одне питання про телефонну розмову з Жаклін о 20:38, яка тривала 16 секунд. Лаус не вагається та каже, що вдова і справді дзвонила за робочими питаннями, і ця розмова відбулася якраз на тій самій трасі. Проте у поліції є інша інформація, адже дані мобільного зв'язку показують протилежне. Телефон Лауса в момент цього дзвінка підключався до вежі, що розташована неподалік будинку вдови. А далі ще цікавіше. Через 3 тижні після смерті вдови він відкрив рахунок на своє ім'я і перевів туди 17 тисяч гульденів. Ці гроші були взяті із рахунку самої ЖаклінВіттенберг. Тому більш ймовірним підозрюваним стає Ернст Лаус, і його затримують. Тепер повернемось до знайденого ножа, який міг бути знаряддям вбивства. Слідчі вирішили провести тест на запах.
Тест на запах – це метод криміналістичного дослідження, призначений для встановлення зв'язку між об'єктом, використаним під час злочину, та підозрюваною особою. Його проводять за допомогою спеціально навченої собаки. За результатами цього тесту було визначено, що на ножі був запах Лауса. Але водночас варто зазначити, що в Нідерландах з 2011 року такі тести більше не розглядаються як прямі докази у суді. 22 грудня 2000 року відбувся суд, і Лауса засудили до 12 років ув'язнення. Але чоловік продовжував наполягати на тому, що він не винен, і засудили не того. Через 2 роки після засудження податкового радника вийшов випуск новин, присвячений цій справі, в якому наголошувалося, що не всі факти можуть бути достовірними. Зокрема, під сумнів були поставлені тести на запах та саме знаряддя вбивства. Завдяки зусиллям журналістів Баса Хана та Рональда Сістермаса справа знову набула широкого розголосу, і це дало надію Лаусу на вихід із в'язниці. Згодом адвокат Лауса подав запит до Верховного суду щодо перегляду справи, і 1 липня 2003-го відбувся повторний розгляд, що дало Лаусу шанс на свободу, і його відпустили до подальшого розгляду цієї справи. Але історія на цьому не закінчується. У 2004 році Інститут судової експертизи Нідерландів провів аналіз ДНК, який дав несподівані результати. Лабораторія виявила на комірі блузи, в якій була вдова на момент смерті, ДНК збіг з Ернстом. Експерти дійшли висновку, що ці сліди не могли з'явитися внаслідок звичайного ділового контакту. 9 лютого 2004-го відбулося чергове судове засідання, на якому були розглянуті вже нові зібрані докази. Коли Ернст Лаус прибув до суду, його оточили багато журналістів, які ставили безліч запитань. Одним із цих запитань було, що він очікує почути у залі засідань. І той впевнено відповів: звичайно ж, виправдальний вирок. Однак того дня апеляційний суд у Ден-Боші визнав Лауса винним у вбивстві вдови Віттенберг та повторно засудив його до 12 років ув'язнення, спираючись на нові докази. Після оголошення вироку чоловік кричав, що назад до в'язниці не піде, і наполягав, що суд помиляється, а всі докази були сфальсифіковані проти нього.
U gaat gewoon door met alle argumenten die de politie aandraagt die van vals zijn. Daar gaat u gewoon mee door.
Meneer Louwes,
Verdomme!
Він стверджував, що в день вбивства приходив до Віттенберг уранці, тому, можливо, саме тоді його ДНК і залишилось на її блузі. Наприкінці 2005 року у справу втрутився соціолог Моріс де Хонт, який вимагав подальшого розслідування і стверджував, що вбивцею є різноробочий Міхаель де Йонг. Моріс вважав, що Міхаеля та його дівчину потрібно допитати знову, оскільки їхні свідчення могли бути суперечливими. Він також наголошував, що результати тесту на запах не можуть бути на 100% достовірними. Окрім того, він вважав, що ДНК на блузі Віттенберг могло все-таки потрапити туди через те, що жертва та Лаус зустрічалися вранці того дня. Нове судове засідання відбулося у 2006-му. Докази ДНК були повторно досліджені, але вже британською службою судової експертизи, яка також зробила висновок, що передача ДНК, ймовірно, не відбулася через діловий контакт. Окрім того, було проведено ще одну експертизу, яку не могли зробити раніше. Взяли зразок ДНК з-під нігтя вдови, і результат збігався з профілем Ернста Лауса. Пізніше Міхаель добровільно пройшов цей тест, але жодних збігів не було підтверджено. Новим свідком на суді виступив наглядач кладовища, який заявив, що у 99-му році бачив, як різноробочий Міхаель ходив по кладовищу з ножем, а потім вийшов уже без нього. Також він давав свідчення проти Міхаеля, стверджуючи, що 24 вересня 99-го, п'ятницю, тобто на наступний день після вбивства, він розмовляв з Міхаелем, і під час цієї розмови Міхаель сказав, що вдову було вбито. Проте в старому поліцейському звіті було зазначено, що цю саму фразу Міхаель вимовив лише після похорону вдови, що створювало певні розбіжності у показаннях свідка та раніше наданих показах Міхаеля. Можливо, це ще все через те, що поліція приходила допитувати свідка через 3 тижні після вбивства. Також наглядач стверджував, що за декілька днів до вбивства вдови вона приходила на могилу свого чоловіка, і у них відбулася коротка розмова, під час якої жінка сказала, що хоче взагалі викреслити Міхаеля із заповіту. Тому, враховуючи покази наглядача кладовища, вирішили зробити перевірку за допомогою металошукача біля могили вдови. Ці перевірки за допомогою металошукача показали наявність металу, тому було прийнято рішення розкопати її. Однак під час розкопок не було знайдено нічого суттєвого за винятком маленького шматочка металу. Враховуючи вже нові докази проти податкового радника вдови та відсутність доказів проти різноробочого, Ернст Лаус залишився відбувати свій термін і надалі.
Завдяки роботі адвоката різноробочого Міхаеля суд зобов'язав соціолога Моріса де Хонда припинити розповсюдження інформації, в якій він звинувачував чоловіка у вбивстві. Тому під загрозою штрафу де Хонду було заборонено будь-яким способом ідентифікувати де Йонга як убивцю або підозрюваного. При цьому зазначалося, що ця заборона може бути переглянута, якщо прокуратура офіційно визнає того підозрюваним або якщо його засудять за вбивство. У 2007 році суд визнав соціолога Моріса де Хонда винним у наклепі. Він був зобов'язаний виплатити компенсацію у розмірі 120 тисяч євро. А ось щодо Ернста Лауса, 22 квітня 2009 року він був достроково звільнений, відбувши лише 2/3 свого терміну. Тепер давайте перейдемо до більш нових деталей. У 2019 році поліція Девентера офіційно визнала, що під час розслідування справи було допущено серйозні помилки. Ця заява стала поштовхом для Моріса де Хонда, і його фонд оголосив винагороду у розмірі 25 тисяч євро за інформацію, яка допоможе встановити та заарештувати справжнього вбивцю вдови Віттенберг. Незабаром після цього Ернст Лаус подав позов проти держави Нідерланди. Він стверджував, що помилки, допущені під час розслідування та судового процесу, завдали йому серйозної шкоди і вимагав визнати дії слідчих незаконними. У звіті дослідницької групи було виявлено низку важливих недоліків. Раніше використовувані докази щодо дзвінка з мобільного телефону Лауса виявилися суперечливими. Крім того, група, що займалася холодними справами, виявила численні порушення у поводженні з речовими доказами. Наприклад, блуза вдови Віттенберг, на якій було виявлено ДНК, не була належним чином закріплена, оброблена та збережена. Тому на підставі цих нових даних у 2002 році адвокат Лауса Кнупс подав запит на повторний перегляд справи. Генеральний адвокат Абен рекомендував Верховному суду Нідерландів не відкривати справу повторно. Він заявив, що подальше розслідування не виявило нових фактів, які б могли суттєво змінити попередні рішення суду. Отже, на цьому історія поки що завершується. Але чи справді це кінець? Чи будуть нові спроби довести невинуватість Ернста Лауса? І головне, чи буде колись встановлена справжня правда?
Ця історія не просто залишила слід у кримінальних архівах, вона стала предметом численних обговорень, розслідувань та навіть кіноадаптацій. У Нідерландах про неї зняли фільм, який називається «Гучна справа», де головна увага зосереджена не на самому злочині, а більше на розслідуванні журналіста Баса Хана. Він прагнув докопатися до правди. Отже, можливо, ще захочете подивитися і фільм. Якщо вам сподобалося це відео, буду дуже вдячна, якщо поставите вподобайку та залишите коментар. А якщо захочете першими дізнаватися про нові випуски, підписуйтесь і натисніть на дзвіночок. До нових зустрічей!